Російська культура нижча та примітивніша за українську. Так вважав російський класик Лєсков. Ось як він це описав.
Нравы в Малороссии и в Белоруссии везде сравнительно много выше великорусских. Малороссийская звучная песня чиста от выражения самых крайних помыслов полового схождения. Мало того, она гнушается бесстыжего срамословия, которым преизобилует народное песнетворчество в России. Поэзия, выражающая дух и культ народа в Малороссии, без сомнения выше, и это отражается во все стороны в верхних и нижних слоях общества.
Яка, одначе, вишукана та відбірна русофобія. І знову туалетна тематика. Російський письменник Лєсков описав, як один поміщик вирішив зробити добре діло для своїх селян і збудував їм нове село. Будинки із цегли з коминами та підлогою, дах із черепиці. Але селяни відмовились там жити, мовляв, наші діди так не жили і ми не будемо. Тому біля нових будинків зробили собі дерев'яні халабуди без димарів, а кам'яниці використовували як туалети, щоб добро не пропадало. Лєсков пише так.
Не прошло одного месяца, как все домики прекрасной постройки были загажены, и новая деревня воняла так, что по ней нельзя было проехать без крайнего отвращения. Во всех окнах стекла были повыбиты, и оттуда валил смрад.
Ця подія радісно коментувалась на ярмарках. Ось що казали прості російські люди про щедрого поміщика.
Так ему и надо, шут этакий. Что выдумал? Вали ему на голову! Вали!
Російський класик Лєсков продовжує порівнювати українців з росіянами. Порівняння чомусь не на користь останніх. Він пише, що українські селяни краще харчуються та краще вдягнуті.
Крестьяне малорусские лучше одеты и лучше едят, чем великороссы. Лаптей в Малороссии не знают, а носят кожаные чоботы.
Будинки українців красивіші та акуратніші.
Там опаленная застреха и голый серый вал вокруг черной полураскрытой избы. Здесь цветущая сирень и вишня около белой хаты под густым покровом соломы.
При цьому українець трохи сибарит, любить поспати, йому потрібен клуб в корчмі. Він хоче пити вже не лише горілку, а щось більш вишукане, хоча б настойки, як пан. Лєсков закінчує свої роздуми наступним висновком.
Не надо быть особенно зорким и сильным в обобщениях и сравнениях, чтобы не видеть, что малороссийский крестьянин среднего достатка живет лучше крестьянина соответственного положения в большинстве мест Великой России.
Традиція обжиратись на all-inclusive має у росіян глибоке історичне коріння. Про це писав ще російський письменник Купрін. Він у Фінляндії зайшов перекусити у заклад, де за одну марку ти міг набрати скільки хочеш їжі. І там він побачив своїх соотечественників. Це просто геніальний опис.
Плутоватый взгляд, копеечная набожность, горячий патриотизм и презрение ко всему нерусскому, словом, хорошо знакомое истинно русское лицо.
І ці русские лица насміхались над наївними для них фінами.
Вот дурачье так дурачье, ведь этакие болваны, черт их знает. Да ведь я, ежели подсчитать, на 3 рубля на 7 гривен съел у них, у подлецов.
Эх, сволочь! Мало их бьют, сукиных сынов. Одно слово — чухонцы.
Інший підхопив.
А я нарочно стакан кокнул, а потом взял в рыбину и плюнул.
Так их и надо, сволочей. Распустили анафем. Их надо во как держать.
За законами жанру хтось із них мав прокричати «Тагіл!». Якщо ваші бажання співпадають із вашими можливостями, закликаю стати спонсором мого каналу. Можна вибрати рівень підтримки, котрий вас не обтяжить.